І уявіть, оцей ліхтар е, для того човна – це єдиний вихід, куди він може доплисти. Коли в житті темно, навіть маленький вогник надії стає порятунком. Коли я ходив без надії, зустрічав віруючих друзів своїх, коли, е, з якими раніше я робив погані речі, я на собі поставив хрест, але вони бачили це і казали, надія є, Бог тебе любить, Він тебе простить. Я не мав жодної надії, але ось цей малесенький, е, цей малесенький вогник давав мені надію. Бог хоче, Бог хоч, Бог хоч і не завжди прибирає бурю, але завжди дає світло, щоб побачити шлях. Друзі, в житті бувають проблеми, бувають бурі. І Бог каже, що Він проведе нас. Просто треба йому вірити і довіряти. Бог покаже напрямок, як вийти з тої ситуації. З Богом завжди є вихід. Давайте ми заглянемо, що говорять психологи. Людина виживає у кризах не тоді, коли сильна, а коли має надію на підтримку. Це психологія. Хоча і так і Біблія каже, коли ми маємо надію на підтримку, але надію на Бога. Сенс – це основна сила, що тримає в тяжкі моменти. Якщо людина втратила сенс в житті, її нічого не тримає. Їй байдуже на все. Вона може в будь-який момент піти із життя. І в неї, вона фактично живе з тою думкою, як скорше вже зупинилося б моє життя. Тому що коли немає сенсу в житті, людина не живе. Людина, яка знає навіщо, може отримати будь-яке як. Якщо я знаю, навіщо я живу, то я знайду, як мені це робити, як мені жити, як мені служити, як мені, як, як. Якщо я, якщо я знаю, навіщо, навіщо я живу. Знаєте, духовність і віра – це також психологи, які кажуть. Духовність і віра – одні з найсильніших джерел витривалості під час стресу, втрат і тривоги. Духовність і віра. Тобто, я так переведу по-біблійному. Коли ми віримо в Бога, довіряємо Христу і читаємо Його Слово, надіємось на те, що написано в Божому Слові, що Він все виконає, що обіцяв. І, звісно, зі своєї сторони робимо те, що є е, взаємністю, як би сказати. Не шукай силу в собі, шукай джерело за межами себе. Своєю силою ми не все можемо подолати. А за межами себе, тобто в Бозі, ми можемо подолати будь-які темряви. Одна лампа стояла на полиці. Господар узяв її, щоб світила вночі. Але через декілька хвилин вона згасла. Чому? Ось колись були такі лампи, знаєте, керосинові ще якісь. Як ви думаєте, чому лампа може згаснути? Керосинова.
Щось закінчилось. Бо в ній не було масла. Закінчилось масло. Ми можемо бути сильними лише тоді, коли наповнені. Коли ось це масло є в нас. А я іншими словами скажу, коли Божа любов уселиться в наші серця, або уселилася вже в декого з нас, то ось це масло, воно буде горіти постійно, і ми не згаснемо. Коли є олія, внутрішній ресурс, тобто віра, Боже Слово, надія на Господа, то тоді ми можемо проходити долиною смертної темряви. Тоді нам легше це проходити. Дві людини, одна віруюча, яка вірить в Бога, довіряє Христу, надіється на Нього, читає Слово Його, живе, вчиться жити по вченню Христа. А інша людина, яка цього не робить, якщо вони будуть йти одинаковими проблемами, скорше за всього, що той, хто не вірить в Христа, він не пройде, він зламається.